Дивні юридичні консультації. Ще у студентські часи якось найняв мене один клієнт допомогти йому укласти договір купівлі-продажу квартири. І от ми сидимо у нотаріуса, з яким я потоваришував буквально за пару годин до зустрічі. І нотаріус там у себе в кімнатці щось готує, проекти документів якісь, а ми сидимо в основній залі на дивані, і в якусь мить цей мій клієнт вирубається, тобто падає в обморок. Дуже добре, що був на дивані, я не знаю, що робити, розумію, який це жах, та ще й коли, думаю, вийде нотаріус і побачить, в якому стані цей мій клієнт, то і сам гепнеться на підлогу від здивування. Одначе через якусь секунду цей клієнт прийшов до тями і далі розпочав зі мною діалог. На моє питання, а що це було, він сказав: не звертай увагу, це в мене таке буває доволі часто. А які у вас були перші досвіди робочі?